Привіт! Сьогодні я вам покажу всі робочі коди в Please Donate. Але перед цим я вам хочу дещо сказати. Деякі коди може не будуть на моєму екрані робочі, але у вас вони будуть працювати, бо я ці вже коди перевіряв деякі. То що ті коди, які не вийшли в мене, я їх вирізав. А ті, що добрі, я вам показую. І ви їх всіх вводіть. Добре, давайте до відео.
дві тисячі двадцять чотири коди в
Добре, це перший код на такий стенд. Я вже в одному відео цей код, код на цей стенд показував, але ті, хто то відео не дивились або ще не вводили цей код, вводіть. Дивіться. Заходимо сюди, вводимо такий код. Вводіть, він в мене не спрацює, бо я його вже вводив. Але у вас він спрацює, якщо ви його ще не вводили. Добре, давайте до інших кодів. Цей код, думаю, теж багато з вас хто має. Цей код дає от такий от стенд. Цей код теж доволі старий, але він в мене не спрацює, бо я його вводив, але у вас він має спрацювати. Добре, цей код піксель. Вводіть, він вам дасть такий стенд. Ну, мені нічого не дало, бо я його вже ж вводив. Добре, це код на такий новий стенд. Він лише недавно вийшов, що багато з вас ще його не знають. Цей код з одної букви, точніше з одного смайлика. Дивіться. Смайлик язика, вводіть, він дасть вам такий код. Мені нічого не дало, бо я його сьогодні вже вводив. Добре, а це вже будуть коди на кредитки. Ви самі знаєте, на які це кредитики, щоб скупити стенд у магазині. Добре, це перший стенд на п'ятдесят кредитів, він в мене не спрацює, бо я його вже вводив. Я думаю, що кредитики можна швидко вам проговорити. Добре, це знов код на п'ятнадцять кредитиків. Давайте йдемо його вводити. Але ще в мене тут станеться один баг. Во. Такий, що я його вже вводив і мені такий баг точніше стався. Що ви його вводіть, вам дадуть це п'ятнадцять кредитиків. У нас зараз знов коди на кредити. Давайте його вводити. І цей код у нас такий. Вводимо, і нам дадуть мінус один долар.
Oh, God, please, no! No!
Бачите, у мене було п'ятдесят вісім, а стало п'ятдесят сім. Не вводіть цей код, це скамерський код. Я вам по приколу його показав. Цей код вам дасть п'ятнадцять кредитів, він мені нічого не дав, бо я цей код сьогодні вже перевіряв. Во, вводіть такий код і бачите, вводіть, вам дадуть, мені нічого не дали, бо я його вже вводив. Знову код на п'ятнадцять кредитів, давайте швидко його покажу. О, такий код на п'ятнадцять кредитів, ха зе ем. Точніше на п'ятдесят. Або на п'ятнадцять, я вже забув, мені було дали кредити, вводіть. Зараз код на кредити, які мені не дадуть, але вам дадуть, бо я це вже сьогодні вводив. Вводіть цей код. Мені нічого не дали, але нічого, бо я вводив.
Знову останній код на п'ятнадцять кредитів. Вводіть його, вам дадуть п'ятнадцять кредитів, мені нічого, бо я це вже все перевіряв. Добре, надіюсь, я вам допоміг з кодами. Вводіть, чекайте нових відео, поставте лайк, якщо хочете щось по безплатних стендах, бо я зна- можу зняти ігри, в яких дають безплатні стенди всі. Якщо хочете таке, напишіть в коментарях і поставте лайк під цим відео. Ну добре, всім до побачення.